Добрий день, мої запоріжці незламні. Дивимося з вами на безпеку на 14 листопада. Що загрожує мирним людям в місті Запоріжжя? Так, по наступу цьому, що вони просунулись. Дивилася і дивилась я ще раніше, і дивилась вчора. Не треба поки боятись цих просувань, бо це буде туди-сюди, наші, ваші, вони їх погнали, наші їх погнали. Це буде таке незначне, да, просування, воно буде лякати, буде розганятись паніка, але загроз поки нема. Буду постійно передивлятись це питання, щоб, якщо я побачу, що, так як я кажу в Кушугумі, що треба виїхати на час, щоб себе не підвергати, медленно кажу, бо підбираю українські слова, ви вже вибачайте, щоб себе не наражати на небезпеку, ось так. То ви туди повернетесь, все буде добре. Я теж з Малокатеринівкою. Треба звідти виїжджати людям, там не місто, там зараз буде йти робота військових, там не повинно бути людей. І якщо я побачу якусь загрозу, я обов'язково вам скажу про це. Так, дивимося дуже швидко, бо світло на годину всього. Так, Дніпровський район, лівий берег. Чи є місто Запоріжжя, Дніпровський район, лівий берег. Чи є загроза мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? 14 листопада. Я ще й трошки горло прихватило в мене. То я вже, вибачайте, балакаю, як балакаю. Так, Дніпровський район, лівий берег. Будуть збивати над вами. Нічого собі. І ракети, і шахеди будуть летіти на якесь підприємство, але воно пусте, воно зовсім не працююче. Чому це на нього така буде напасть, не знаю. Будьте уважні, але я не бачу ушкоджень людям, не показує, і це добре, значить, добре спрацює ППО. Дніпровський район, правий берег. Місто Запоріжжя, правий берег, Дніпровський район, 14 листопада.
Ну, тут прильот падає прям. Люди налякані, це буде ракетний і це якийсь об'єкт в Дніпровському районі. Воно показує однаково. Що там ви почуєте збиття, а тут воно прилетить. Так. Зараз настрою трохи. Не зрозуміло, чому воно так, ладно. Космічний мікрорайон дивимося, чи є загроза мирним людям на 14 листопада. Знову ракети і шахеди, видно, атака буде. Але у вас показує дуже гарну роботу ППО. І знов буде летіти, ви будете чути, як збивають, а загроз нема. Тільки будете чути, будете налякані. Піски. Чи є загроза мирним людям? Ні, не бачу загроз, тільки чути будете, як летять шахеди. Вознесенський район. 14 листопада, чи є загроза мирним людям? Теж ви налякані, чуєте прольот, чуєте роботу ППО. Нічого не бачу. Бородинський район. 14 листопада, чи є загроза мирним людям? Тут уважно, бо у вас є фізичні ушкодження від шахедів, є прильот, є і робота ППО, але є і прильот. Олександрівський район. 14 листопада, чи є загроза мирним людям? Запоріжжя.
Ви тільки чуєте, як летить над вами. Ну, для вас загроза пусто. Не бачу, щоб у вас були якісь ушкодження. Осипенківський район. 14 листопада. Що загрожує мирним людям? Робота ППО загрожує. І ракети, і шахеди летять над вами. Нічого не бачу теж. Будете просто налякані. Може, десь уламки, але не загрожуючи людям. Хортицький район. 14 листопада, чи є загроза мирним людям? І у вас покращення в захисті, я бачу. З людей трохи сходить оця загроза така. Ну, теж прольот, все прольотом, все ви чуєте, бачите, але воно ніде не приземлиться у вас. Шевченківський район. 14 листопада, чи є загроза мирним людям? Угу. Тут є, тут уважно, бо буде збиття і є загроза фізичних ушкоджень. І шахеди, і ракети будуть летіти, і це скоро показує. Господи, ну що ж це? Це Шевченківський район. Так, поселок Чкалова, це в Шевченківському районі. Поселок Чкалова. У вас збиття ракет. Да, у вас люди налякані в сльозах. Може бути прильот. Уважно дуже. Так, дивимося Заводський район.
Заводський район, 14 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? У вас прольотом, все прольотом, ви чуєте тільки роботу ППО. І це добре. Так, дивимося на громади, ми візьмемо іншу колоду. Біленьке дивимося, 14 листопада, чи є там загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Біленьке прильот. Прильот там, де люди в уніформі або в формі. І є фізичні ушкодження, дуже уважно. Малокатеринівка, 14 листопада. Виїжджайте звідти, виїжджайте. Ну, карти погані, там постійна загроза фізичних ушкоджень людям. Там чомусь акцент стоїть на де жінка з дітьми чи жінки з дітьми. Мабуть, їх оттуда будуть вивозити, бо стоїть дорога. Шахеди постійно, там вони як висять над Малокатеринівкою. Так, Кушугум дивимося. Кушугум дивимося на 14 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, Кушугум, буде збиття у вас, працювати ППО, але може бути прильот. Будьте уважні. Я не бачу, люди просто налякані, не бачу я, щоб люди були ушкоджені. Це добре. І це буде багато, багато ракет. Не знаю, може, там артилерія достає, не пойму. Але чомусь ракет багато показує. Тепер Кушугум просили подивитись, чи розіб'ють Кушугум так, як Малокатеринівку, чи прийдеться оттуда евакуюватись.
Скажіть, до кінця 2025 року. Чи розіб'ють Кушугум, чи жде Кушугум та ж участь, що і Малокатеринівку? Я вам хочу сказати, любі, ні. Ні, вони навіть не там дуже-дуже зараз буде все по-іншому. Все буде, там захист буде капітальний. І до Кушугума, принаймні до кінця 25-го року, там все добре. Там будуть летіти ракети, тільки показують. Ну, це, мабуть, ті каби оці. Але і вони не є ця комбінація, яка показує, що і вони не будуть вам дошкуляти. Тобто там покращиться все. Все буде добре, не переймайтесь. Балабине, дивимося на 14 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є загроза і ракети шахедів, але прольоти, збиття ви чуєте. Не бачу нічого, щоб там вам загрожувало. Тільки чуєте роботу ППО. Широке дивимося, 14 листопада, Широке. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ви будете налякані, бо буде летіти десь ракети там на вас, але вони на якийсь об'єкт будуть летіти. Для них це цінне. Але він для вас пустий, ну, він не має цінності. Це придурки будуть туди щось кидати. Але я не бачу ушкоджень людям, то це добре. Широке. А, Відрадне, господі, Відрадне. Дивимося, Широке ж дивились, Відрадне. 14 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Там робота ППО, але там може прилетіти і загроза ракет, мабуть, кабів, бо багато знов показує, їх буде багато. Чи може це артилерія? Да, прилетіти може, але я не бачу ушкоджень людям. Привітне дивимося, 14 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Привітне, ви налякані, але чомусь показує, що у вас ушкодження можуть бути. А від чого? Від збиття чого? Від збиття ракет. Десь уламки можуть задіти, когось зачепити. Так, що ж таке? Дивимося. Оріхів. Оріхів, 14 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Там прильот, прильот, шахедний прильот, і робота ППО, і робота воєнних. Будьте уважні там, де жінки з дітьми. Військове дивимося. Військове 14 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Нічого не бачу. Не бачу нічого. Тільки будете чути, що десь працює ППО. Люди налякані, більше нічого не показує на 14. Так, Камишуваха дивимося. 14 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Ракетна загроза. Там, мабуть, обстріл, артобстріл, мабуть, це буде. Бо те, що не збивається, і шахеди. Там постійна загроза. Погано, людям там погано. Так, Тернівка, дивимося. 14 листопада. Тернівка. Тернівка, уважно, бо над вами будуть збивати, летіти будуть і ракети, і шахеди. Збивати будуть, але можуть щось пропустити, буде прильот. І люди будуть налякані, але не бачу ушкоджень. Гуляй поле дивимося. 14 листопада. Гуляй поле. Гуляй поле. Постійна загроза шахедів іде. А вони висять, як Мала Катеринівка. Не над вами висять. Так, Верхня Хортиця. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ні, ви чуєте тільки роботу ППО. Село Таврійське, дивимося. Таврійське, 14 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Карта випала.
На Таврійське погано, на Таврійське прильот, фізичні ушкодження людям, люди налякані і руйнування. Дуже-дуже, хоча буде робота ППО. Але будьте уважні. Так, Зелений Яр дивимося. Щось в мене голос зовсім пропада кудись. Буду писати дописом тоді, якщо не зможу вже балакати зовсім. Зелений Яр. 14 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ой, господи, Зелений Яр не лучше, да, у нас? Летіти буде на об'єкт на якийсь. Летіти буде шахедна, шахеди будуть летіти, це буде шахедна атака. Працювати буде ППО, але десь можуть зачепити когось уламками. Будьте дуже-дуже уважні, мої любі. Бережіть себе, своїх близьких, ви світлі, добрі люди. Не губіть те світло всередині, все буде добре.